На початку двадцятого століття один картавий єврейський заколотник заявив, що релігія – це опіум для народу. Ну, ім'я цього заколотника <laughs> було дуже таке гейське – Ленін. Ну, Ленін, Путін, ну ви розумієте. От, і життя показало, що тоталітарні ідеологічні течії, комунізм, фашизм, от, те саме, що і релігія, опіум, от, тому що задурюють мізки. І, власне кажучи, напад фашистської Росії на Україну – це теж наслідок оцієї ідеологічної пропаганди, яка через засоби масової комунікації зайшла в голови так званих русських, от, і навіть в тих головах вбила російський холодильник. От, ну, це тема для окремої розмови, а сьогодні я хочу поговорити, ну, оскільки опіум для народу, так, ну, перша була фраза. Хочу поговорити про одну цікаву книжку. От я її навіть і покажу. Книжка називається «Зоар». От, і ця книга, це є священна книга кабалістів. От кабала – це така релігійно-містична група, течія ідеологічна. От, чому ідеологічна? Тому що є така книжка, от вона дуже товста, бачите? Читається, до речі, справа наліво. Ось вона як читається. Бачите? Починається отак і читається точно так, як даоська книга, справа наліво, не зліва направо. От така от специфіка. Ну, то таке діло. Ця книга була написана староарамейською мовою. От, хоча кабалісти говорять, що в ті часи вже і іврит існував, і, мовляв, арамейська мова використовує знаки івриту. Нічого подібного. Тоді була староарамейська мова, якою була написана, до речі, і християнська Біблія. От, а іврит – це вже значно пізніше. Так? Ну, то вже окрема тема, але нам цікаво, а що ж то за книга така? От така товста і така цікава, і, власне кажучи, навіть якщо ви пориєтесь в інтернеті, то ви побачите, що, ну, отримаєте інформацію, що таке кабала, що це дуже така таємна така секта була, і, і, і так далі. Як говорять самі кабалісти, що то є за книга? Ну, як вони кажуть, простими словами, Зоар, тобто оця от книга, кабалістів – це коментар до Біблії, який побудований у вигляді бесід між друзями, вченими і духовними наставниками. Ну, власне кажучи, нічого нового тут немає, тому що насправді жоден з відомих глобальних пророків книжок не писав. Ну, Мухаммед взагалі був неписьменний. От, ну, не знав грамоти, просто йому, значить, Бог надиктував, і він здійснював усну комунікацію, проповіді. Це сьоме століття, шосте-сьоме століття нашої ери, коли іслам зароджується. От, аналогічно Ісус Христос теж не писав книжок, і якщо хтось думає, що Біблію написав Ісус Христос, то це неправда, це колективне авторство. От, і Біблія канонічно в такому вигляді, от як вона існує, це триста двадцять сьомий рік вже нашої ери, коли імператор Великої Романії сказав створити державну е, церкву, яка би підтримала імперію. Бо імперія була дуже багатонаціональна, і треба було якось, ну, хоча б за релігійними ознаками об'єднати з точки зору публічного управління, об'єднати оці от народи, які входили до Великої Романії з центром в місті Константинополь. Візантія то фейк, не було такої Візантії. От, була дорійська колонія Візантії, які заснували дорійці, які прийшли з українського Херсонесу, з Криму, тобто переправились туди і заснували ту колонію. Ну, це теж окрема, для, окрема тема для розмови, але е, коли ромейський імператор дав цю команду створити єдину церкву, тому що виникли проблеми. Так, у них була армія, значить, була держава е, і так далі. Був корпус яничар, до речі, інтернаціональний, там арабів і тюрків не було практично. От, тобто були діти, яких забирали з дитинства і виховували в яничарському такому стилі для того, щоб вони воювали. А от не вистачало, на додаток до державного управління, не вистачало управління мізками. І для цього була придумала, придумана значить, модифікація Біблії, що була канонічна Біблія, хрест там символом християнства там і так далі. І от що цікаво, що кабалісти розказують, що оця от книжка Зоар, тобто це книжка кабалістів, що вона є коментарем до Біблії. От взагалі такий прикольний момент, тому що, от, як говорять ті прибічники цієї релігійно-містичної течії кабалістів, її, значить, написав, тобто, ну, книжку сформулював Ребе Шимон Бар Йохай, як вони називають, і це було, мовляв, перше, друге століття нашої ери, тобто приблизно в ті ж часи, як і жив Ісус Христос, ну, в перше століття нашої ери. От, так що дуже цікаво. Але знов-таки, якщо ми говоримо про те, що жоден з пророків не писав жодної релігійної книжки, тобто Пророк Мухаммед написав Коран. Тобто писали люди, які вже після нього. Коран і коментарі до нього. От що цікаво. Так? І от, по суті, оцей от Кабала – це такий коментар до Біблії. І тому коментар не міг зробитися раніше Біблії. Якщо Біблія була в канонічному вигляді затверджена в триста двадцять сьомому році нашої ери, а вони говорять, що за триста років до того був коментар до цієї Біблії написаний. Ну, маніпулятивна, безумовно, річ. Ну, і що саме цікаво, що, мовляв, оцей е, ребе Шимон Бар Йохай сформулював оцю книгу, а потім протягом його життя, е, мовляв, його учень записував цю книгу. Записував цю книгу, от її записав, значить, десь вона лежала, і тисяча двісті років ніхто про неї взагалі не знає. Вони пишуть, що, мовляв, ну так було задумано, що тисяча двісті років книга була, ну, схована від людства, потім е, десь у дванадцятому столітті з'являється ще один рабе, е, значить, який, ну, десь, видно, чи дістав, чи поновив цю книгу. От, і е, таким чином ну, запустив її в суспільне життя. Але знов таки, е, значить, цей текст, як вони говорять, врахований від людського ока, е, теж не пішов в маси от, у тринадцятому столітті. Хоча рабе Мойсей Леонський, як вони його називають, уже над цим працював. Знову проходить двісті років, у тисяча п'ятсот сороковому році ще один рабі Авраам Лаузай уже оголосив, що треба, настав час відкрити цю Біблію, розумієте? От, так що ці казочки, що вона написана, ну, цю кабалу, <laughs> що вона написана була в першому-другому столітті, ця книжка Зоар, це, безумовно, казочка. Про що ця книжка? Про що ця книжка? Ну, навіть якщо на зміст цієї книжки подивитися, то зрозуміло, що це книжка єврейський погляд на суспільне життя. Тобто от вони говорять, що це додаток до Біблії. Якщо говорити, що це от в п'ятнадцятому столітті вона з'явилася, оця книжка Зоар, у перекладі з івриту це світло, так? От, що Бог дав світло, і світло це все, значить, і ми маємо тому світлу молитися. Ну, от якщо навіть по змісту дивитися на цю книжку, про що тут пишеться? Ро-, пролог, тобто <laughs> розділ номер один. Обрізання. Ну, як це до християн? Ну, ніяк. Друге, отримання контролю над своєю долею. Ну, це зрозуміло, так. Третє, як привабити свою другу половинку, тобто це про секс.
От, далі, як знайти нерухомість, тобто секс у них вищий в рейтингу, ніж нерухомість. Потім, як ну, безсмертя, потім, як побороти безпліддя, це знову, ну, секс і життя. Далі захист, сновидіння, фінансовий успіх, успіх у кар'єрі, конфліктологія, конфлікт у стосунках, життєва енергія, дива, звільнення від рабства, подолання сили природи, читання по обличчю. Ну, візуальна психодіагностика. Бачите, такі цікаві моменти. Вирішення сімейних конфліктів, шлюб, виховання духовних дітей, прощення, самоочищення, подолання впливу знака зодіаку. Тобто, якщо ви народилися, от ви тілець чи скорпіон, то як з тим боротися? От, бачите, така цікава така книжка. Далі, як запобігти землетрусам, очищення, захист від вроку, як позбутися темних сил і зцілення. Ось така от цікава книжка. Якщо говорять кабалісти, що це ну, тлумачення Біблії, то це не зовсім тлумачення, це, по суті, ну, автономна книжка, яку якимось чином прив'язали до Біблії і сказали, що от воно є тлумаченням. От така от історія цієї книжки. От, ну і, як вважають сучасні кабалісти, древні кабалісти стверджували, що світло існувало завжди, проте не в теперішній формі книги. Що вони кажуть, що Зоар був і в Адама, і в біблейних патріархів, і так далі. А як він міг бути, якщо він не був написаний? Ну, писемності ще не було. Ну, вони кажуть, що в усній формі. Ну, можливо. Але в будь-якому випадку, шановні друзі, ми маємо розуміти, що єврейська громада йшла до глобального панування дві тисячі років. От бачите, вони писали такі книги, які стають ідеологією перевороту і панування. Значить, це боротьба з багатобожжям. От, і вони кажуть, що один Бог, і той був єврей. Значить, і, мовляв, Ісус Христос теж єврей, хоча Ісуса Христа іудеї вони абсолютно не визнають як Бога. Вони визнають його як пророка, значить, як Сина Божого, але не як Бога. До речі, мусульмани аналогічно. Ну і нічого дивного в тому немає. Мусульмани вважають Ісуса Христа пророком, Сином Божим, але не Богом. Він у них в Корані відображений як Іса. Ну, Іса, Ісус, ми розуміємо, то просто по-різному тлумачить, тлумачиться це ім'я. От, але чому отак от і араби, і євреї, бачите, до Ісуса Христа отак от ставляться, не вважають його Богом, а вважають його лише пророком. От, хоча пророк – це теж поважний титул і так далі. От, Ну, очевидно, все-таки він не був євреєм, бо інакше, якби він був євреєм, то євреї вважали б його Богом. А так він пророк, значить, а оскільки євреї вважають, що вони Божий народ, то тут вони не зовсім Ісуса Христа і сприймають. Але оскільки, от я вже згадував, триста двадцять сьомий рік нашої ери, Нікейський собор християнський затверджує канонічний текст Біблії, затверджує символи віри, хрест стає символом віри, зокрема таким візуальним і так далі. От, і тут ми можемо подивитися, що це все книги, які йдуть на доповнення до державної влади. От ми говоримо, що що таке публічне управління. Публічне управління – це державне управління плюс маніпулятивні якісь моменти, які впливають на свідомість. От, і, безумовно, всі ці книги – це певні маніпуляції для того, щоб формувати суспільну думку, щоб тримати під соціальним контролем оті маси населення в тій чи іншій державі. І якраз ті ж самі кабалісти говорять, що от після п'ятнадцятого століття, значить, були християнські кабалісти, як вони пишуть. От, і вони відхрещуються від того, що це, мовляв, не тільки, значить, єврейський текст, а Зоар, як священна книга кабалістів, вона була завжди, от бачите, у Авраама, у Мойсея, ну про Христа, до, до речі, вони не, і, і, і не згадують. От, а говорять, що ну, кабала – це така от безперечна усна традиція, яка ще з давніх часів, ну, чи, чи не з палеоліту. От, ну, в палеоліті, безумовно, євреїв не було, в неоліті теж не було. От, євреї формуються значно більше, значно, значно пізніше. Ну, принаймні, оці от дві тисячі років вони взяли під контроль, іудео-християнська секта взяла під контроль християнство і туди вписали так званий старий заповіт. Ну, по суті, вони поміняли новий заповіт і старий заповіт. От, старим заповітом зробили історію єврейського народу, от, а новим заповітом уже там і, і інші, <laughs> значить, оці відомі християнські речі. Ну, а якщо взяти оцю книжку е, е, Зоар, е, ідеологічна, так би мовити, книга кабалістів, то ми бачимо, що це на додаток до інших священних книг, вони сформували таку ідеологічну концепцію. І, бачите, тут в основному, значить, ну, єврей, єврейська ідеологічна традиція відображена в тій книзі, тобто як обрізання робити, там, значить, як звабити, тобто секс, значить, як читати по обличчю і так далі. Це, безумовно, маніпулятивні технології, шановні друзі. От, ну і що з того <laughs> ми можемо зробити, які можемо зробити висновки? Треба вчитися із соціального досвіду, зокрема, і інших.